Ален Бекер, ютубер, який вже має тридцять мільйонів підписників. Ви, певне, про нього чули, бо саме він створив анімація проти Майнкрафта і анімація проти аніматора. І сьогодні я хочу сконцентруватися на анімації проти аніматора і хочу розказати іменно другий сезон, а саме всі абсурдні речі світу Алена Бекера. Давайте скорочено В А Р. Тобто в цьому відео я вам розкажу всі помилки персонажів, дирявість сюжету і так далі, і так далі. Почну я з п'ятого по восьмий епізод. Чому? Бо тому що це мої любимі серії. Але перед тим хочу вам дещо сказати, щоб ви не писали мені нічого в коментарях. А саме, мені подобаються анімації Алена Бекера. Скажу більше, я їх обожнюю і з нетерпінням чекаю наступної серії. Кожна його серія викликає просто мені мурашки по шкірі від такої класної анімації. А суть цієї рубрики в тому, щоб докоплюватись навіть до маленького мікроба. Думаю, все, що я хотів сказати, я сказав, тому почнімо це відео. Що оранжевий забув за монітором, якщо для стікменів це по факту стіна? Чому то, що малює Алан, не оживляє, а то, що оранжевий намалював, взагалі без проблем? Коли комп'ютер нагрівається до дев'яноста градусів, він сам по собі виключається. Павук може тримати однією лапою цілий величезний молоток? Ага, а я думав, щоб павуку щось знищити, треба йому щось вкусити або кінжали кинути. Но ні, достатньо ще просто помахати руками. Ці чуваки за пару мілісекунд встигли намалювати дванадцять ракет та й ще й мухобойку. Ну, тут без коментарів.
Як Ален б'є і бачить павука, якщо оранжевий відкрив друге вікно Гугла? Ці вкладки просто появилися, бо тому що появились. Судячи по реакції жовтого, він боїться пауків. Але тоді чому, коли треба було битись пауком, він без страху з ним бився? Ви що, жартуєте? Вашого друга схопили, а ви відходите від паука, щоб він спокійно його вбив? Павук теж геній. Замість того, щоб вбити синього, він вирішив легенько його стукнути об землю. Вірно, Ален, хай павук буде вміти робити саму міцну паутину і використає її лише один раз за весь серіал. А чому портал відкрився тут, а не біля значка інтернета? Нагадую, оранжевий ззаді чорного. Чорний, походу, мазохіст, бо тому що якщо він одразу міг витягнути ці шипи, то чому цього не зробив?
Ага, тільки зараз тобі захотілося використати лазери. А що він так різко до підлоги прилип, що його штовхнути ніяк? Ні, ну реально, він мазохіст. Якщо він вже зрозумів, що павук в системі, і він міг його витягнути, чому він одразу цього не зробив, а терпів цю біль? Звідки взялася ця хмара? А одразу його так знищити було не варіант? Ти кивнув людині, яка довгий час над тобою знущалась? Перед вами портал, з якого вийшов напівбог, ваші дії. Звісно, всією компанією піти туди з думкою, а там же багато таких богів. Судячи з того, скільки вони часу думали, йти в цей портал чи ні, чорний вже мав п'ять разів вилетіти з того проводу, а не бути в метрі від них.
Ага, а нічого, що в цій же самій серії вибух всього йшов шість секунд. А в цій серії вони встигають побігати, попанікувати, зламати комп'ютер і вже потім втікнути, і після того вже є вибух. Якщо чорний більше не хотів робити хаос і вбивати, то чому спокійно дозволяв це робити червоному? І ще, якщо тут всі стікмени світу, які придумали люди, щось мені слабо віриться, що тільки у цих двох є суперсили. Нащо було робити цю іконку, якщо можна було просто відправити паука, і він би в тридцять раз ліпше зламав би Алана комп'ютер. Та й в плюс, бо ніби темний лорд знав, що Алан буде довбати молотком по цій програмі, щоб виліз павук. Алан Бекер ламає свій же канон. Нам показали, що кінжал, коли щось знищує, він також зникає. А тут червоний знищив щось, а він далі в його в руці. Якщо чорний так сильно не хотів, щоб червоний запускав цю пушку, так в чому проблема була її просто знищити? Чорний, а ти не хочеш якось лазерами її збити або блискавками, щоб вона взагалі не долетіла, а не просто за неї летіти на вогні?
Питання наступне. Чому бар'єр закритий, якщо вони з червоним звідси втікали, вони ж мали його якось пробити? А то, що Алан купив новий комп'ютер, не рахується, бо тому що вони через інтернет втікали. І ще, чому чорний такий здивований, що тут є бар'єр? Вони ж з червоним втікали від Алана і мали пробити цей бар'єр. Чорний мав знати, що тут є бар'єр. Що, чорний, в шоці? Я теж в шоці, чому ти не знаєш, що тут є другий бар'єр. Чому чорному треба було стільки сил потратити, щоб відкрити другий бар'єр, а коли він закінчив бій, то він просто всунув якусь енергію в інтернет і спокійно відкрився портал. Я не знаю, мені зараховувати то, що вони впали з п'ятисот метрів в воду і взагалі не ушкоджилися і не померли. Ладно, можливо, тут інші закони фізики. Перед тобою твій ворог, який спокійно хоче тебе вбити. Твої дії. Звісно, стояти і тупити, хай він мене вперше вдарить. Невже він реально думав, що одна вогняна атака зможе знищити чорного? Вони сім років дружать, а він досі не знає, наскільки міцне його тіло. Я не знаю, як ці чотири челіка без сил змогли залізти на оцю гору.
Тобто ви хочете мені сказати, що коли чорний пішов рятувати Алена, пройшло приблизно півтори години. І за цей весь час червоний зміг зробити таку маленьку лабораторію, сорок дев'ять павуків, якийсь браслет, ще й плюс сім порталів. Ага, вони попали на відео Алена Бекера, яке він навіть ще не випустив. В цьому кадрі їх не видно, в наступному вже видно. Мешканцям міста абсолютно пофіг, що над небом якась чорна фігня. У цьому кадрі вони хоча б якось тримались, в наступному вже на божій силі тримаються. Якщо цей браслет настільки піднімає сили, чому червоний одразу його не надів, а чекав, поки прийде чорний і вже після того його надів? Звідки він дістав ці червоні кінжали? В чому проблема все виділити і так видалити? Та і як він собі мишку повернув? Перезагрузив комп'ютер? А чо він раніше так не зробив?
Темний лорд спеціально зробив ці лазери, щоб жовтий призвав Алана і він допоміг чорному. Знову. Туплю, стою, хай мене мишка перша вдарить. Як Алан зміг захистити чорного, якщо під водою він взагалі нічого не бачив? Тут чітко видно, що темний лорд сам тримається за мишку, а не Алан його тримає. Питання, нащо? Нє, тому місто взагалі все одно на всякі приколи. Нє, то іменно Алану захотілось зупинитись, пауки тут ні до чого. Алан, тобі нудно? Ти вже не хочеш гратися в героя, чому ти дозволяєш паукам знищити твою мишку? П'ять пауків просто так захотіли поплавати. Нє, Алану реально то надоїло, бо тому що чому він просто так дозволив знищити свою мишку? У цьому кадрі не було такого рівного каменя, де чорний зміг стати. Оранжевий летів зовсім в іншому напрямку, як він дострибнув до чорного, ніхто не знає. Ці чотири чувака за п'ятнадцять секунд змогли добігти до оранжевого.
Ладно, у чорного міцне тіло і тому воно не розщепляється. Але чому мишка Алана не розщепляється, я не можу зрозуміти. Якось вони не думають, якщо вони бачили, що такі сили він отримав від тих чорних браслетів, чому б не спробували їх зняти, а не тупо просто з ним битись? Признаюсь, момент сумний, але як я і говорив, зелений міг того уникнути, хоча б спробувати зняти ці чорні браслети. Синій тут навіть не старався його вдарити. Ну чорний, чому ти не використовуєш блискавки? Чому ти не використовуєш лід? А тебе не напрягає, що він не розщепляється? Момент епічний, не спорю. Але чому темний лорд навіть не спробував ухилитися від його лазера, а просто дивився на це все? Як він так обернув мишку? Як Ален повернув їх додому, якщо він не знає, де ця дирка з бар'єром? Та й в плюс, коли він забирає мишку з вікна, вона зникає.
Ну і на тому все. В сумі у нас виходить шістдесят п'ять абсурдних речей. Якщо ви вважаєте, що я десь помилився, то напишіть це в коментарях або зайдіть в мій телеграм-канал і ось там вже напишіть. Відос вийшов достатньо довгим, бо мені хотілося, щоб ви не тільки мене послухали, а ще й зацінили цю класну анімацію. Оригінал цієї анімації я залишив під описом цього відео. Ну і все, бережіть себе і всім па-па!